Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Порхаюче Життя. І сьогодні у мене відео розпаковка подарунків харчових на Різдво від благодійної організації «Клубічко». Це у нас такі і ясла, і садок, і розвиваючий центр, і благодійний фонд. І від них сумісно з іншими благодійними організаціями до Різдва підготували подарунки харчові для родин, у яких є більше двох дітей. І а, давайте я вам покажу, що в цих коробочках. На кожну дитинку давали по одній коробочці і одна коробка на батьків. Давайте подивимося. Хто не знає, зазначу, що ми а, мешкаємо в Чехії як біженці вже рік і, рік і дев'ять, і десять місяців, майже скоро буде два роки. І ми зараз не отримуємо жодних гуманітарних допомог, жодних соціальних виплат, як багатодітні родини, як біженці. Живемо повністю на, за власний рахунок. Перші півроку, як ми приїхали з березня, нам виплачували соціальну допомогу як біженцям, але потім вже перестали платити, перестали давати харчі, і ми перейшли повністю на свій, на свій хліб. Раніше ми працювали з чоловіком на дві зарплати, а нещодавно я звільнилася і зараз живемо повністю на одну зарплату чоловіка. Тому дуже зраділи, коли нам подзвонили і запропонували приїхати забрати а, ці подарунки. Я бачила повідомлення в Фейсбуці, що можна приїхати отримати таку харчову допомогу.
У нас в Фейсбуці є отака група «Українці Карловарський край», де дуже часто розміщують всю корисну інформацію для українських біженців, як і цей допис про те, що можна приїхати у п'ятницю о такій-то годині за таким-то адресою, щоб отримати такі е, продуктові набори для багатодітних родин.
Але я подумала, що, можливо, комусь більше надо, <laughs> і ми не одразу поїхали. Але нам подзвонили і сказали, приїжджайте, ваші подарунки вас чекають. Щоб їх було отримати, нам було показати документи, що у нас більше, ніж двоє дітей. Хто не знає, у нас троє дітей, троє дівчаток, тому покажу, що нам сьогодні подарували. Давайте розберемо. Отже, отака пачка сухого молока. Відверто кажучи, я не бачила в Європі взагалі сухого молока, я здивована. Ну, тільки те молоко, яке, яке йде до кави, у них є, да, але от такого, щоб дитячого типу, перший раз бачу, тому нехай буде. Це дуже добре. Далі, три пачки тунця, три коробочки по вісімдесят грам, тунець, квасоля, Це говяже м'ясо і вепрове м'ясо, це говяже і свинина. Далі рис, сочовиця, гречка. Гречка це дуже рідко, бо взагалі вони їдять тут тільки рис. Гречку треба пошукати. Так. Чотири пачки макарон. І ось такі пюрешечки, фруктові пюре по двісті грам. Раз, два. Мені здається, п'ятнадцять пачечок. п'ятнадцять пачок. Далі дві щіточки зубних. І от така зубна паста. І отака брошурочка. Інформаційна лінія для людей, які приїхали до Чехії з України у зв'язку з війною. Так, підтримка, харчова допомога для громадян України з тимчасовим захистом. Підтримка для українських біженців зі статусом тимчасового захисту в регіонах Плезень, Карлові Вари та Усті. Спільний проєкт Федерації продовольчих банків та Міжнародної організації з міграції МОМ. Як це працює? Бенефіціари обирають місцевими НУО для забезпечення того, щоб допомога потрапляє до тих, хто її найбільше потребує. Я так розумію, це наше клубічко. Допомога та запитання, так, ваша думка. Фінансування проєкту щедро фінансовано Німецьким федеральним міністерством закордонних справ. І тут у нас телефони, за якими можна звертатися, якщо у вас проблеми з гуманітарною субсидією або соціальним державним житлом, якщо ви не знаєте свої права як працівника, чи знаєте ви, яка фінансова допомога може бути надана у вашій ситуації. Ви перебуваєте в особливій ситуації, вагітність, особа з інвалідністю, людина похилого віку, неповнолітня особа без супроводу дорослих, проблема з пошуком роботи. Маєте запитання, пов'язані з візою або перебуванням, потребуєте практичної поради щодо життя в Чехії. За цими всіми питаннями можна звертатися за телефонами. Розмовляємо українською, чеською, англійською та російською мовами. Дзвінки безкоштовні з чеських номерів працюють з дев'яти до сімнадцяти, плюс чотириста двадцять, вісімсот, нуль п'ятдесят, сімсот сорок дев'ять. Це дуже цікаво. Ось така коробочка одна. Зараз я складу все назад. Так. Друга коробочка, мені здається, тут все те ж саме.
Два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять пачок пюре. Це виходить коробка на дитину. Дитяче пюре двадцять пачок, сухе молочко, тунець, тушонка, гречка, рис, макарони, зубні щітки, зубні пасти, квасоля, така ж сама коробочка. Один в один. Далі, третя коробочка така ж сама. Отак от вам видно. Тушонка, тунець, сухе молоко, сочевича гречка, там багато цих а, пюрешек. Є. Ой. Так, дуже важка. І четверта коробочка. Значить, додатково тут стоять у мене дві олії е, рапсові. Чи які вони тут? Репкові. Репкові олії. І ми куштували дуже смачно, так же <laughs> само, як і, як і соняшникова, але трошки інший запах. Отака коробка, десь теж двадцять пачок пюрешки. Це батьківська коробка. Дві пачки тунця, два рису, дві гречки, дві сочевиці, так, чотири макарон, пачка цукру, дві квасолі і по дві а, говяжі тушонки і свинячі тушонки, по дві баночки. Також є зубні щітки і є зубна паста, і є сухе молоко. Ось такі продуктові подаруночки ми отримали до Різдва. Дуже дякуємо Клубічко за те, що ці подарунки потрапили до нас в руки. Дуже дякуємо а, цьому благодійному фонду ІМОМ in Migration. Дуже дякуємо також Чехії за те, що до сих пір нас терпить.
<laughs> До сих пір нас е, сприймає як нормальних людей, хоча іноді відчувається, що ми не в своїй країні, не в своїй тарілці, це відчувається а, у всіх сферах життя, але нічого, жити можна, тут безпечно, і ми дякуємо Всесвіту за те, що допомагає нам бути у безпеці, бути здоровими, і бажаємо, щоб скоріше настав мир, бажаємо, щоб скоріше припинилася клята війна, і в Україні був мир, і ми змогли повернутися додому. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей. Пока!